Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде багато чого цікавого. Все пронумеровано по наборам, можливо, хтось новенький не знає. Повна оплата на картку, відправка новою поштою, тільки новою. Не Укр, не Мест, не Делівері немає. Попереджую одразу. Ну, розпочнемо. Бажано скидати скріншот з товаром та з номером, щоб не плутались ні ви, ні я, і не було ніяких недопорозумінь. Набір перший, 16 штук, 560 гривень. Набір другий, 40 штук, 600 гривень. Набір третій, сверла, 11 штук, 385 гривень. Набір четвертий, 25 штук, 375 гривень. Набір п'ятий, сверла, 21 штука, 735 гривень. Набір шостий, 17 штук, 275 гривень. Є ще ось такі тримачі, можливо, когось зацікавлять. Набір сьомий, 59 штук, 944 гривні. Зараз покажу поближче. І ось так купкою. Є ще в нас такі товари. Патрончик, отака якась цікава річ. Та фреза. Можливо, комусь сподобається. Домовимося. Набір вісьмий, 29 штук, 435 гривень. Набір дев'ятий, вже скільки штук стерлося, 450 гривень, зараз перерахую. 32 штуки. Набір десятий, 26 штук, 910 гривень. Набір 11, 111 штук, 1665 гривень. Тут сверла такі непогані, тому не думайте, що вони в коробці, щоб не розлетілись по всьому сараю, бо їх багатенько. Ось так. Набір 12, 25 штук, 375 гривень. Набір 13, 20 штук, 300 гривень. Набір 14, 10 штук, 400 гривень. Тут такі великі сверла. Набір 15, 20 штук, 700 гривень. Та набір 16, 20 штук, також 700 гривень.
Поїхали далі. Набір 17, 13 штук, 520 гривень. Набір 18, 100 гривень. Та є ось такі переходники. Ось такого вони там по розмірам. Бажано, щоб забрали всі одразу, тому що по одному нема часу. По цьому за ціну будемо домовлятися, бажаний опт. 8 штук. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері. Бажано писати, але на телефон відповідаю, але не так часто. Тому пишіть у вайбер. Дякую за перегляд, гарного вечора.